Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимося на цього красунчика. Це бурасик, тільки в унікальному три де стилі, хто не знав. Назва йому Miel. Так, ну от бачите, тут порозвішували всяких іграшок таких. Так, і що? Сьогодні ми дивимося просто філігранний, феноменальний тащунський бій на цьому танку. Так, не дивлячись на те, що це в нубці, абсолютно нубка, бо тому що кидає до шостих рівнів, та ще й без жодної артилерії в команді. Але сьогодні наш автор реплею з ніком VojoMac, він буде сьогодні показувати таку відігровку, що він знищить майже всю команду. Так що відразу протискай вподобайку, не зволікай, підписуйся на канал та напиши будь-який коментар. А ми відправляємося на бій, де відбувається на мапі Вестфілд. Це стандартний бій, і ми будемо дивитися на філігранну відігровку на голдових підкаліберних снарядах. Так, можливо, він зараз в нубку потрапив і грає на голдових підкаліберних снарядах, але я так розумію, що в нього не було просто другого слоту на другі снарядики. Ну, швидше за все, так воно і є, бо тому що я перед боєм, от я це все вирізаю, як починається бій, там секунди йдуть, ви розумієте, про що я кажу, у нього не було другого слоту, він навіть і не вибирав нічого, бо тому що в нього там, швидше за все, нічого не налаштовано. Зараз, звісно, швиденько ми пройдемося по снарядиках. Я пам'ятаю, двісті сорок міліметрів пробиває броні, так, до двохсот дванадцяти міліметрів втрачає бронепробиття наш голдовий підкалібр, і з альфою триста шістдесят. Дві пульки в барабані, кожна з триста шістдесят середньої шкоди забирає. І так, два-три рахунок, якщо подивимося на мінімапі, от зараз, насправді, ну от пощастило, так, насправді, це дійсно пощастило зараз нашому Miel, що він зараз просто сюди протиснув, і він зараз знаходиться наодинці на цьому фланзі. От ви розумієте, що в переважній більшості усі противники от на цій мапі з респауна ворожих сил приїжджають сюди в лісок, квадрат К нуль, мається на увазі позаду, де наш Miel стоїть, сюди приїжджають, тільки підсвічують і всі просто хлопають нашого Miel, але не в цьому бою. Зараз уже від самого початку це вже пощастило, це факт. Але і буде майстерна відігровка. Так, зараз забираємо сушку Су сто п'ятдесят два. Зараз це не зарахувався другий шотик, який ми забрали оцю сушку. Будемо пам'ятати про блайнди, коли будемо дивитися наприкінці, скільки у нас буде завданої шкоди в копілочці. І так, два танки вже знищив. п'ять п'ять рахунок, шість п'ять. Наша команда зараз веде як по хітпойнтам, так і по гарматах, тільки сказав, вже по хітпойнтам зрівнялися. Ну ви розумієте, так, як це все швидко відбувається. І, по суті, три ка сумарки вже в кишені. Так, ну вже більше. Ну, Так, можливо, зараз... Ой-ой-ой, нас хтось підсвітив! Як зараз... Так, ну зараз насправді ще й щастить, що обидві ПТ-САУ, які зараз знаходяться в бою, їх є три, а вони на іншому респауні, на А-лінії, там вверху, де стоять ПТшки, де бодаються на тих гірках важкі танки, можливо, так буде більш зрозуміліше. І вони саме оці три ворожі ПТшки саме там. Це нам пощастило, бо тому що ви розумієте, що зараз ліворуч, там, де полюбляють ставати СТшки там в місті, чи то село, біля хатин, вони просто б зараз розстріляло нашого Miel. Знову ж таки, пощастило в цій ситуації. І так, ну що, будемо, можливо, забирати А сорок чотири, щоб не мозолив очі. Так, забрали ми його, дві з половиною вже напулькав, сім вісім рахунок, і стрімко вже наша команда починає програвати по хітпойнтам. Якщо подивимося на напрямок важких танків, зараз Шкода Т п'ятдесят шість ворожа. Ви розумієте, що це імба світу танків на восьмому рівні, це один з кращих преміумних танків в грі, так само, як і оцей бурасик. Це сьогодні саме буде боротьба оцих імб світу танків, звісно, преміумних. Так, Шкода Т п'ятдесят шість рознесла отой фланг важких танків наших союзників і зараз уже просто промчалася от сюди, на центр мапи, як ви бачите. Ми, звісно, дві пульки роздали по Шкоді Т п'ятдесят шість. І зараз саме головне вибити оці астежки, які зараз тут знаходяться. Так, чудово, мінусанули Т сорок чотири, знову підсвітилася Шкода Т п'ятдесят шість. Це робить зараз наш Т тридцять сім. І що? Ну, Фердінанд там вже знищив нашого останнього союзника. Т тридцять сім вже знаходиться саме ближче до нас, мається на увазі з отого флангу. Він зараз, можливо, буде підсвічувати. А ні, він просто, от я зараз дивлюся на мінімапі, він просто втікає звідти. Можливо, він зараз хоче просвітити перекатку. Там, можливо, буде їхати Фердінанд, Ареал В тридцять дев'ять, оці ПТшки, можливо, будуть їхати, захоплювати базу. А ні, виїхав з іншої сторони, А сорок Т П. Ворожий також їде по низу, він нічого також не боїться, двісті з лишнім хітпонтів, ну, ми б його, звісно, зараз з легкістю хлопнули, ну, але, на жаль, його не видно. Тут ще світилися противники на цьому флангу, це Тигр один, так, наскільки я бачу, це пише, та П З чотири С. Так, ці хлопці ще тут світилися, праворуч, куди зараз дивиться наш автореплею, так, на цьому флангу мається на увазі нульова лінія, так, і проїжджає сюди, так, П З чотири С. Танк шостого рівня і Тигр перший, танк сьомого рівня. Вибираємо ціллю Тигра першого. Чому він зараз сюди приїхав і чому він до цієї пори ще фуловий? Можливо, я не помітив до цієї пори, можливо, він навіть був АФК, навіть не світився до цієї стадії бою, можливо, він стояв на базі, можливо, навіть і бот. Все може бути, все можливо. Так, а ні, подивіться, Тигр перший награв аж на двісті п'ятнадцять оцих очок, так, чистого досвіду. Тобто, можливо, навіть і не бот. Чому він сюди приїхав? Можливо, він приїхав з напрямку важких танків. Ну, але ми його, звісно, за допомогою нашої Пантери сьомого рівня, яка стоїть позаду нас, отут, Ми знищили його, і це, до речі, оця пантера, яка зараз тут знаходиться, ми їдемо до нього. Це останній наш союзник. Залишається скільки противників? два, чотири, шість штук. шість штук противників залишається на чолі Шкода Т п'ятдесят шість. Ще раз повторюся, це імба. Всі ви і так чудово розумієте. Цей танк у мене також є, і він розносить навіть десяті рівні. Чудовий в нього барабанчик. Так, їде сорок Т П. Треба мінусувати хлопця. Так, зводимося і на вірочку забираємо. Відразу скидаємо оцей наш барабанчик з однією пулькою, відразу перезаряджає обидві. Тобто весь барабан, дві пульки перезаряджаємо, бо тому що ніхто не світився, не гає жодної секунди, щоб бути готовим до напливу противників. Шкода Т п'ятдесят шість не знає, я так розумію, з якої сторони зараз до нас під'їхати, бо тому що він чудово бачить, що в сетапі miel, до речі, який вже знищив шість танків на його рахунку, і він зараз розуміє, що перевага на Мієлі стороні мається на увазі, тому що у нього краще маскування. Так, Пантеру виявили, нашу союзну, і Шкода Т п'ятдесят шість знищила. І так, ну що, ще б друге присунути, ні, все ж таки втікає, на жаль. На жаль, втікає. Так, і що? Ми залишились проти, проти п'яти танків противника. Шкода Т п'ятдесят шість, восьмого танк, восьмого рівня танк. Фердінанд також восьмого рівня, ну а решта це вже танки шостого рівня. Ну але ви не забувайте, miel оцей, він повністю абсолютно картонний, і що знову Шкода Т п'ятдесят шість намагається прощупати, звідки би це приїхати, оце так, П З чотири С, ми його якимось чином пересвітили, так, сімсот сім хітпонтів, чудова альфа першим пострілом, до речі, вилітає чотириста вісім хітпонтів тільки. Тільки, так, я сказав, чотириста, чотириста вісім хітпонтів тільки при альфі триста шістдесят. Ну, чудова, чудова альфа, звісно, трішечки підкрутила в цій ситуації, і це нам на, на руку, звісно, бо тому що залишається ще чотири противника. Шкода Т п'ятдесят шість, я бачу зараз на мінімапі вона їде в нашу сторону, і треба щось з цим робити. Подивіться, який хитрий мув зараз робить наш miel, насправді. Ну, треба віддати йому належне. От зараз просто філігранний зараз мув зробив наш miel. Так, Фердінанд також під'їжджає сюди. На щастя, хоча б він шотний, і хлопці не розуміють, де наш бурасик знаходиться. Вичікує, поки підставить бортик, так. Знову чотириста десять вилітає і другим контрольним. Так, добираємо нарешті. Добираємо оцю імбу світу танків і робимо цим самим уже восьмий фраг до своєї копілки. І Фердінанд шотний, його треба якось обманути. Три ПТшки залишаються ще в живих.
Фердінанд, скільки він там жахає, ну, чотириста дев'яносто в нього альфи там, чи п'ятсот з лишнім, я вже навіть не пам'ятаю, мені здається, у нього Маусган стоїть з альфою чотириста дев'яносто, і ми втікаємо від нього. Куди зараз їде наш Miel, зараз, звісно, ми дізнаємося, але що в нього в голові, в голові зараз знаходиться, мається на увазі, про що він зараз думає, що він зараз хоче зробити, цього ми ніколи і не здогадаємося. Їдемо, їдемо, можливо, зараз буде заїжджати з іншої сторони. Зараз мається на увазі по Аліні, так і Фердінанда ми присвітили. Хлопчина трішечки загубився, так, і один противник уже заїжджає на захоплення нашої бази. Забираємо Фердінанда ворожого, робимо мінус, і це як мінімум один танк стоїть на захопленні нашої бази. І треба спішити відразу, пряміком до нашої бази, бо тому що якщо зараз ще одна ПТшка заїде на захоплення, ми можемо навіть і не встигнути. Ця мапа достатньо велика. Так, є от маленькі мапи, а це велика. Так, і вже заїжджає другий противник також. Дві П Т, дві ПТСАУ зараз на захопленні нашої бази. Питання, з якої вони сторони зараз будуть стояти. Якщо вони завантажили фугасики і кожен з них проб'є, нас просто немає. Нас хлопнуть. Ну, ви чудово розумієте, Miel там може танканути, а тільки гарматою або гусеницею. А так решта все приймає фугасики. Так, проїжджаємо, вісім секунд залишається до кінця. Треба обов'язково збивати п'ять, чотири, три, дві секунди. Так, і збиваємо з одного, збиваємо, і з другого також збиваємо. Чудово. Ну, зараз, зараз ми багато очок збиття бази союзної ми зараз, звісно, заробили. А це до коефіцієнта корисних дій нам такий плюс буде до В Т Р, ви розумієте, так? Шикарно воно впливає на статистику. І, звісно, треба виїжджати та добирати хлопців. Так, Джуто навіть не сподівався, Ареал. Так, подивіться, як чудово витягнув цей бій. Аж двадцять сім тисяч тридцять п'ять одиниць заробляє по Вен вісім наш Воджомек. Звісно, майстра він заробляє по епічних медалях. Подивіться, скільки всього насипало. Медаль пула, саме головне медаль Колобанова один проти п'яти, залишався наш Miel. Основний калібр, воїн, танкіст, снайпер та захисник. І напулькав він рекордні сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць. одинадцять танків він знищив. Майже всю команду. І подивіться, скільки чистого досвіду. Це при тому, що працював по шостих рівнях. Майже дві з половиною тисячі чистого досвіду. Це ой-ой-ой, як багато. Можливо, це навіть і рекорд на цьому танку за весь час. Можливо, все можливо, і з преміум аккаунтом. Ще раз нагадую, абсолютно весь бій працював на голдових підкаліберних снарядах і пішов плюс з преміум аккаунтом майже на вісімдесят тисяч срібла. Бій тривав одинадцять хвилин три секунди, і як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.